Доброго дня, шановні присутні. Сьогодні, 17.09, на засідання постійної комісії з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики та регламенту винесені такі питання. Перше. Про затвердження положення про старосту Борщівської міської територіальної громади в новій редакції. Друге. Про присвоєння рангу посадової особи місцевого самоврядування старостам старостинських округів. І третє. Про затвердження меморандуму угоди про співробітництво територіальних громад у формі партнерства. Перше питання. Доповідає начальник відділу Олег Ручак.
Так, шановні депутати, <clears throat> секретар. Значить, безпосередньо хотілося б ремарку сказати в частині того, що в нас відбувається зараз в органі місцевого самоврядування, і на підставі чого безпосередньо стоїть питання про <clears throat> прийняття цього рішення. Ви знаєте, що в зв'язку з виборчим кодексом, і з обранням депутатів, і голови, і створенням старостинських округів, у нас існують старостинські округи, в яких призначені старости. Старости діють у нас відповідно положення про старостинські округи. Тобто всі права на підставі всіх законних вимог прописані щодо їхньої діяльності. Таке рішення прийнято, таке положення затверджено. Але в зв'язку з тим, що на попередній сесії було винесено рішення про укрупнення старостинських округів, яке буде діяти в жовтні місяці, введено в дію, безпосередньо стане питання про перепризначення старост укрупнених старостинських округів. В частині цього ми повинні внести зміни в положення існуючих старостинських округів, а насамперед ми прийняли рішення його подати в новій редакції. Що стосується нової редакції, яка відрізняється від попередньої, це положення, яке внесено технічно тільки одна умова, це механізм призначення старост. Що відрізняється від попереднього умов і теперішнього? В воєнний час безпосередньо умова проведення обговорення на старостинських округах кандидата на старосту не проводиться. Тобто в законі чітко прописано, не проводиться. Не стоїть питання може не проводитися, або там на вимогу чи за бажанням. Чітко стоїть не проводиться. І цей механізм виключає умову місячного підготовки, обговорення, анкетування та обговорення безпосередньо На самих округах тої чи іншої.
То анкетування також не треба.
Анкетування не треба, нічого. Залишається механізм виключно з попереднього, що затвердження на сесії кандидата, який подається виключно міським головою.
Головою.
Тобто не <clears throat> будь-іншими цим. Тобто, якщо я вважаю, що хтось і хоче подати, то є механізм для голови, можна подати кандидатуру, голова приймає рішення і він буде презентувати прізвище особи, яку він рекомендує вже на сесії на затвердження. Тому цей порядок прописаний в це положення, і тому ми виставляємо в новій редакції, щоб не путати старе положення, старе рішення з додатком того чи іншого пункту. Ми його рішення, яке прийнято положення по старостинському округу, яке діє на сьогоднішній день, буде скасовано, а інше положення про старостинські округи з врахуванням цієї вимоги буде вже вступить в законну силу, коли в жовтні місяці вступить укрупнення цих всіх старостинських округів. От і вся умова, яка є доповнена в цьому положенні. Більше нюансів там немає.
Зрозуміло. У кого є запитання до доповідаючого? Немає. То ставлю на голосування. Хто за такий проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Утримались? Немає. Наступне питання про присвоєння рангу посадової особи місцевого самоврядування старостам старостинських округів. Прошу, Олег Іванович.
Ну, <clears throat> це також механізм законодавчих вимог щодо оплати праці, і також закону про службу в органах місцевого самоврядування, закону про зарахування всіх умов щодо фінансового забезпечення виплати заробітної плати в частині вислуги в органах місцевого самоврядування. Приходить термін, у нас <clears throat> призначено певний ряд <clears throat> старост, які працюють на сьогоднішній день. Згідно закону визначений механізм одного, двох, трьох років перебування на посаді в органах місцевого самоврядування і за належним чином, у відповідності закону про працю і знову ж про службу в органах місцевого самоврядування, їм визначається механізм призначення повищення рангів. І прийшов термін по певному ряду старост, яким необхідно згідно закону, з дотриманням вимог закону, ці ранги присвоїти. Значить, в цьому переліку у нас є староста Гладиберда, Швець, Саламон, Чомко, Петро Григорович Кривче, Гільтай Тетяна Вікторівна Озеряни, Стецьку Івану Васильовичу, Стрілковецький, Ромашенку Святославу Ярославовичу, Швед, ну я вже називав Ольга Богданівна, староста Ланівецька, Гладиберда Тетяна Анатоліївна, це староста Глибочицька.
Прийду, прийду. Я зараз маю комісію, нагадаю після комісії. Та десь хвилин 15. Добре, добре, домовились.
Їм пропонується цим рішенням присвоїти 9-й ранг посадової особи місцевого самоврядування в межах п'ятої категорії посад. Це механізм, який визначений законом, і ми повинні його дотримуватися. Але оскільки це є <clears throat> посади, які відносяться до категорії виборчих посад, це питання вирішується на сесії. Тобто не розпорядження міського голови, як би це стосувало будь-іншого працівника, а виключно повноваження сесії.
Зрозуміло. Хто має питання чи зауваження до даного проєкту рішення? Немає. Хто за, прошу голосувати. Наступне питання. Про затвердження меморандуму угоди про співробітництво територіальних громад у формі партнерства.
Дякую.
Доповідає начальник відділу Віталій Войтухін.
Відповідно до постанови Кабміну від 31 січня 2025 року номер 97, в державі триває національний проект «Пліч-о-пліч», відповідно до якого громадам, партнерам з територій, де не ведуться бойові дії, запропоновано обрати собі партнера, тобто громаду форпост, відповідно до постанови, з прифронтових територій України. До нас йшли листи з пропозиціями щодо відбору партнерів громад форпостів. Ми обрали відповідно з списку запропоновану громаду Первомайську селищну Миколаївського району Миколаївської області. Відбулася зустріч, відбулося 30 вересня підписання меморандуму, і тому прошу вас схвалити даний проект рішення для того, щоб затвердити меморандум у встановленому порядку. Щодо меморандуму самого, він буде діяти 2 роки, тобто до 30 серпня 2027 року. Якщо цікавлять вас заходи, то ми запропонували наступні: підтримка Збройних сил України, розміщених на території громади форпосту, шляхом передачі товарно-матеріальних цінностей та відповідної субвенції з бюджету Борщівської міської територіальної громади, підтримка сімей та родин загиблих військовослужбовців громади форпосту, в тому числі надання базової гуманітарної допомоги, та обмін досвідом в галузях освіти, культури, спорту, в тому числі проведення спільних заходів, спортивних змагань, ознайомлення дітей з громад форпосту з традиціями краю громади партнера, відвідування різдвяних святкувань. Ну, звичайно, що громада форпост запропонувала нам свій план заходів, на який нам, в принципі, я не знаю, чи навіть Микола Миколайович, в принципі, ознайомлений, нам навіть не знаю, чи нашого бюджету стане, але, ну, зараз в них такі потреби, то тому віднесемося до того з розумінням. Прошу схвалити.
Ну, ми знаємо, що це дуже важливо, підтримувати громади, тому ми тільки за. Я думаю, що ніяких зауважень, питань до цього проекту рішення немає. Хто за, прошу голосувати. Двоє за. Дякую всім за роботу комісії.
Дякую.